Ну, мені не подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
четвертого жовтня дев'ятнадцять народних депутатів Верховної Ради зареєстрували проєкт закону номер дванадцять нуль дев'яносто один про внесення змін до деяких законів України щодо заборони видимого для споживача розміщення тютюнових виробів та інших виробів у місцях роздрібної торгівлі. Його мета проста і зрозуміла – створити систему контролю над тютюновими виробами для захисту населення від їх вживання. Особливо це стосується дітей та молоді. Згідно з пояснювальною запискою до проєкту, передбачено декілька важливих пунктів. По-перше, заборона викладки тютюнових виробів, пристроїв для нагрівання тютюну, електронних сигарет та рідин до них і в місцях продажу. Крім того, законопроєктом передбачається заборона реклами торгових марок пристроїв для нагрівання тютюну, електронних сигарет та рідин до них. Саме цим винятком часто користуються тютюнові компанії. Будуть також запроваджені і комбіновані медичні попередження на упаковках усіх тютюнових виробів. Досі вони не є обов'язковими для твен. шістдесят п'ять відсотків площі займатиме саме текстове та графічне попередження, а також інформація про сервіс відмови від вживання тютюну. Передбачена також заборона усіх видів тютюнових виробів з ароматизаторами, які приваблюють споживачів. Насамперед, ця зміна торкнеться тютюнових виробів для електричного нагрівання, які досі продаються з різними смаками. Згідно з проєктом закону, має бути встановлено також і контроль якості для тютюнових виробів, рідин для електронних сигарет і трав'яних виробів для куріння. А для тих продавців, хто перешкоджає державному контролю, буде введено низку відповідальностей. Дуже часто недобросовісні підприємці не допускають перевірок або не сплачують штрафи. Усі ці кроки вкрай важливі для зменшення доступності і популяризації тютюнових виробів. І це не просто примха урядовців чи, мовляв, черговий непотрібний документ. Насправді, він є необхідним для захисту населення від вживання тютюнових виробів і тютюнопаління. Ось декілька цифр для кращого розуміння ситуації. За даними Бюро ВООЗ в Україні, станом на двадцять третій рік двадцять сім цілих чотири десятих відсотка українців споживають тютюнові і нікотинові вироби, з них двадцять три відсотки роблять це щоденно.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, станом на дві тисячі двадцять третій рік теперішніми курцями є тридцять вісім відсотків молоді віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років, з яких щоденно курять тридцять відсотків. Серед курців вісімнадцяти-двадцяти дев'яти років частка споживачів твен збільшилась з тридцяти семи відсотків у дві тисячі двадцять третьому році до сорока п'яти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році.
Особливо зважаючи на те, що в Україні не заборонено продавати ароматизовані тютюнові вироби для електричного нагрівання та нікотинові вироби, а їх дуже полюбляє молодь, настільки, що починає палити сама і залучає до цього своїх друзів.
Також впливає на ранній початок куріння і викладка товарів, адже видиме їх розміщення, згідно з статистичними даними, підвищує ймовірність початку куріння в дітей та підлітків на шістдесят чотири відсотки. Впливає раннє куріння не лише на самих курців, але й на країну, бо за даними, які опублікував Центр громадського здоров'я МОЗ України, економічні втрати від куріння становлять три цілих два десятих відсотка В В П України внаслідок ранньої втрати курцями працездатності, соціальних виплат та лікування хвороб, які саме викликало куріння. І, звісно, не варто забувати про виробників тютюнових та нікотинових виробів. Адже найбільші компанії – це Philip Morris International та Japan Tobacco International – і надалі працюють в Росії, тим самим сплачуючи там податки, чим неабияк підтримують війну проти України. Законопроєкт номер дванадцять нуль дев'яносто один – це ключ для здоров'я українців, зокрема дітей та молоді. Ми підтримуємо цей документ і закликаємо урядовців якомога швидше його ухвалити.
Ну, мені нравиться, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.